Таке поставить.
А?
Бачив, яке в мене відро? О, тема. Ой, ну
Я, блін, чуть би, я вже був би сіканув. Думаю, оце подача. Всім добрий ранок. Сьогодні ми в човні, мій напарник Костя, канал Ловець. І в нас горинь. Горинь із Хотиня до Азота. На моторчику вперше з весни <laughs> з телевізором. Будемо зараз дивитися, що да як. Шоста година. Так, скільки? шість, вже шість сорок. Але ще не якраз розсвітало, того будемо пробувати. Місця гарні. Тут, до речі, по рельєфу цікаво. Таке можна побачити тільки з човна. Ох, тут така коряга настояща лежить.
Ну що я тобі казав, тут дерева лежать, просто тупо дерева, я ж тобі кажу.
Просто <laughs> дерева.
Отут, вон, да, от.
Костя, встаємо. Справа вже я бачив, схожа на рибку. Того, я думаю, десь ми тут зараз будемо вставати і туди прокидати.
Ну, дивись. Саме то було прикольно, оця коряга, і за нею почалися всі движухи.
Так, так, вся двіжуха, і тут на, на горбаці є щось трошки і коряги, і всякого такого. Того в'яжемося, закидаємося. <laughs> Але нема що поставити.
Куча всього, але нема що
Так, ну що, почну з такого. Це в мене, до речі, коробка з Нетішина, того.
Оце по горині просто от.
Да, раки. Є в мене і раки.
Crazy Flapper.
Ну, у мене є такі на одинарнику. Добре, почнемо з такого. Надіюсь, що це нормальні у нас. Тут є судаки чи щуки. Того попробуємо.
Ну, але так сказати, що ой, нема риби, то вже не скажеш.
То вже не скажеш, принаймні по ехолоту ми її бачили, осталось її зловити. <laughs> Ну тут якась є риба. Будемо пробувати ловити. Перші наші закиди.
Ну, скільки риби це. Так, куди мені ти кажеш?
Може, то сазани стоять.
Куди ти кажеш мені кидати?
Та ну десь куди кинеш. Може, то сазани стоять. Ну то точно не, не це. Ну то вряд ли то лящі.
Ну так ми непогано так, в принципі, стали тут.
Ні. Ні.
Я вже на поготові.
Та ні, зацеп.
Зацепки. А ти що поставив?
Та там це. О, от чепилось. Повезло. Сонце. Да?
Засікай, Ляпота.
<laughs> То були не судаки, бо через п'ятнадцять хвилин ми її вже не бачили. Якось <laughs> пливучи назад.
То показалося.
Того попробуємо обловити. <laughs> Да, да, показалось, причому штук сорок рибок. То були лящі, не знаю, може навіть якісь ці сазанчики. Но не судаки. Вони пройшли і нічого не було. Попробуємо з цієї коряшки щось. З-під коряшки видобити. Так, уже зачіпляюся. Чого? Вроді два метри. Ще до коряшки вже задіває.
Це зараз буде виграшний варіант.
Ого, слухай, що тут така глибина, дай ну. Може вона знов сповзла, зараз я знайду щось жорстче. Кажу, це, да, це дропшотова, це дропшотова тема.
Активніше кидай, бо вода мутна ще.
Це дропшотова тема пацанів. Так, ще наганяв окунь. А ми пробуємо ще з одної коряшки <laughs> щось зловити. Це прям не коряги, це прям дерева затоплені. Так, скажу, що один із самих любимих моїх цих це касадаковський міраж. Попробуємо його.
Міражі, міражі.
Міражі, він якраз ниряє там півтора до двох метрів. Будемо пробувати його. Давай кину. А вдруг. Не знаю, що вам показувати, друзі. Бо поки покльовки не було. Це вже четверте, напевно, чи п'яте місце. Поки результат геть нуль. Ями сімиметрові пусті. Не знаю, куди що кидати. Мандули кидає в коряги, теж не допомагає. <laughs> Якась трава. Коротше, вже, мабуть, десята постановка. Говорящі руки. І немає ні щуки, ні окуня, ні судака. А я надіявся на судака. Взяв здорового силікона.
Поки нема, але може ми щось ще і випросимо. Дує русло, так воно і лежить. Пробуємо. Вже навіть з обривом нехай, але геть туди половити.
Ну, да, таке.
Вже ж під деревом має бути, ні?
Кальмар.
Ти подумай, де горинський судак бачив кальмарів.
Ну, ну раків бачу.
Раків бачив.
Ну, а тут зразу обрив такий. Реально твердяк такий.
Що треба робити, коли не клює? Правильно, обідати. Вже скільки? одинадцята година, мабуть, вже більше. Взагалі немає. Нема судака. Ні сома, ні щуки. Но ми ще не здаємося. Просто перекусимо.
Пів першої вже.
Пів першої, йо-моє. Давай я познімаю цих крокодилів.
Коненко. Ай.
Та ну ти!
А ні, є.
Ні, є. О-о-о. Трошки менше кілограма.
Ще й, ще й гарний окунь.
Трошки менше кілограма.
Такий. Красень. О, така довгоочікувана рибина. Ой-ой-ой. Ну.
Так, ну що? Збився я вже з судака. Взяв телспінера. Будемо пробувати хоч окунів ловити. Погода чудова, хмари, вітер. Кажуть, щуча, нема ні сплесків, ні щуки, ні нічого. Так, це вже стає реально неінтересно. Це вже не інтересно.
А, коряк.
Де моя вбивця окунів? Велтік Рублекс. Офігенні бльосни.
А ну, попробуй не візьми цю вертушечку на мелких. Диви, зато їх можна вести на які оборотах.
Ну, тут це тема. Це теж тема. Рублик.
Диви, як класно. Оп. А на фідерном так не зробиш.
А такі є.
А?
Є такі платформи, типа.
Да. От це платформи. Це треба, щоб був великий човен, щоб ти зміг.
Я собі на своє відро можу <laughs> таке поставити.
Да? Я, блін, чуть би, я вже був би сіканув. Думаю, оце подача. <laughs> А ну, крути.
Як так вийшло, я щось так не...
Та як, як за ліску зацепився? Чекай, ну. Бери на сюди.
Думаю, що то робиться в цьому світі було.
Вже адреналіна почти, почти в штани.
Ну то хоч тобі, хоч, хоч трохи тебе взбудоражить. Ти ж хотів адреналіна.
Та ти що ти таке? <laughs> Даже судаки так не клюють. <laughs> Шинний риг, типа.
Якщо треба, то я ще раз можу.
Да. Ух. Сильно.
О, то в тебе теж ж, ну це що, восьмижилка якась?
Да, восьми. Це якась блатна, не пам'ятаю.
Берклі якась.
Берклі це якийсь чи Язурік, здається, чи що.
А, ну що, я зараз. Я тут куди треба. О, ну все.
<laughs> Реально такий, йомою, а я так легенько ще держу, ну як на окуня, знаєш, там <laughs> пум, вирвало. І...
Сразу так про...
Хотів, хотів зловити бобра, бобра кинув боброву нору.
продирав. Да. З бобровника.
Чувствую, що то не бобер.
З бобровника краще бере. Ні, ну такий нормальний окунь, ну це вже
Ні, окунь. Слухай, ну ти мені точно дав не заговоренні.
заговорені вони всі.
Так, давай ми потім запікаємо який то цей. Не будемо показувати.
Ну от, це вже які в мене? Чи третій, чи четвертий.
Третій, четвертий, четвертий.
Ну то все, бачите, тейлспінери працюють.
Так, все, міняю, міняю на заговоренного. <laughs>
Треба старатися ловити.
Перша риба.
Так.
Слухай, може це ці, що ми бачили? Слухай, якийсь хороший окунь. А може дрібна щучка? Ні, не на окунець. Ах, то я вже з пересердя подумав, що то двохкілограмовий окунь. Ні, трошки менше, до кілограма десь. <laughs> Окунь до кілограма.
Алло, Дарюш.
Ну, але щось клюнуло, хоч щось.
Привіт.
Телспінери <laughs> розловили хоч.
Та таке вон окуні. Окунці. Отут, от тут щупака поїде.
Пів третьої. Костя каже, у нас сьогодні були швидкі муки. Реально день просто пролетів з шостої ранку до третьої. Все, пів третьої вже, йо-моє. Зловлено по два окуня на брата, точніше чотири один, напевно.
Все, б'ємо далі. Так, не камлери, не вестіни, не ізішайнери, тільки телспінери щось трошки хоч ловили. Всьому іншому скажу, що хорошої риби на тому телевізорі дуже мало де було. Так що не знаю. Десь треба ждати, може впаде зілля, десь вона трошки буде чи як. Поки геть хорошої риби по, по ехолоту не бачили і тим більше не ловили, навіть не держали, навіть не клювало. Окунці сто-двісті грам, телспінер працював. О, десь так.
Може
Отака видалась рибалка. Красота неймовірна. Така рання осінь чи пізнє літо. Але риби сьогодні не було. Ну, зато гарно п'ятнадцять кілометрів прокаталися. Костя теж назнімав собі <laughs> природи. <laughs> О, і на тому, і на тому дякую. Всім щасливо, гарних днів.